Здоровенькі!
Чуваки.
З вами я,
Демік і я.
Кастер. І це, я вже не знаю, <laughs> який номер, але це битва героїв. Генеруємо число, в нас 4. Вау! В минулому разі виграв Dragon Knight і тепер номер 4. Go, go, go. Ну от, ми порахували, і це антимаг. І, блін, мені на герої, звісно, конкретно не везе. То Дазл, то антимаг. Ну, на першому левелі я точно його не заберу. Нашого Dragon Knight.
Надійся на краще.
Думаю, ти хочеш сказати, надійся ліпше. Я думаю, мені той blink навіть не треба. Все-таки я не буду від тебе зараз втікати. Блін, я міг по-інакшому. Хоча, може і не міг, ладно, пофіг.
Ну я типа готовий.
Да я типу тоже. Так. ДК проти Anti-Mage. На які. Давай на 40-й. Все, пішли. Зразу стан в лицо.
Так в мене більше мене нема ні на що.
Класно, на, получай.
Получив сильно.
Да, вообще.
Ну тут я думаю ясно, що з руки я тебе вб'ю.
Ну да, так ти під ультою все ж таки.
Ну це було дуже easy.
Ну, це було не то, що easy, це було і очевидно. Блін, мене в тебе.
Це було ізнасилування.
Да. Ладненько, може, на інших левелах тебе хоч трохи буду бити. Який там 10-й. Так.
Я готовий, як завжди.
Ну я теж. Так, на який починаємо? А, стоп, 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 ульту збери свою.
На 10. А як я її заберу?
Почекай, поки вона спаде.
Ну вот і все. Каже, забери. Блін, ти завжди кажеш, все, давай на які починаємо, і потім кажеш, ні-ні-ні, стоп, стоп, стоп.
Так бо, блін, я що знав, що тебе ульта ще юзати. Так. На 30.
Ну.
Полетели. Класно. О боже. Так, ладно, б'єм тебе.
То нічого, що в мене вже мани ні на що нема.
Да ні, это норма. Нічого, що я тебе не пробиваю. Пока. Ай, блін, я встиг блінканутися.
Пока.
Респаун.
Я якось забув, що ти мені ману вижигаєш. Такий думаю, о, ще один стан дам. Ага, фіг там.
Блін, і ДК знову виграв. Ну ви самі розумієте, що антимаг це лейтер, і кому треба шмотки.
Ну, але давай ради приличия, все одно третій раунд, вдруг виграєш. Не в суху же ж програвати.
Ну да. Очки level up.
Якраз в мене зараз ульта спаде.
О, боже. Це нагадує мені морфа, тільки морф був не таким жорстким.
<laughs>
У нього було армору трохи поменше.
Ну да. А морфа вбив хто? Правильно, ДК.
На халяву він його забрав. Чуть-чуть мені. Ну пророчив, мене не хватило.
Давай на 1.50.
1.50 так 1.50. Чи ти зараз відходиш?
Та бо мені незручно так тебе бити.
<laughs> А мені тебе зручно.
Блін! Тільки хотів давати стан, мене вже нема.
Оп. Да ні, я не проб'ю тебе, пока. Я задиначуся.
Ти найдеш. Я даже за тобою йти не буду.
Рак, не зміг вбити. Фу.
Це ти рак репорт, задинайдився об кріпів.
Це лайки бос, я заманцив і задонавився укріпів. І не віддав кіл. Не нафідив. Ну то що, дехто.
Так, 3-0. 3-0.
Мене вбив не якийсь там Dragon Knight лівий, а цілий кобольд. Кобольд. Блін. Левий якийсь, короче, типок.
Кобольд старшина чи просто кобольд?
Ні, простий, походу. Поняв, мене такий даже легенький кріп може вбити, а ти не можеш. Фу! Фу на тебе.
Ой, все.
О, фу, все, все. Ладненько, <laughs> ДК буде знов. В наступній частині. На жаль, для мене.
На щастя, для мене.
Та блін, ну тобі як з морфом за каналу. Треба було настаювати, щоб ще третій матч грати.
Просто ти рак, все.
Рішаючий. Ой, каже рак, не хватило мені 5 мани, блін. Ладненько, всім удачі, всім пока.
Бувай.